За можливість обмінятися думками. Я підтримую і приєднуюся до думки, і от виступаючи переді мною, і попередні виступаючи, що тут треба дуже зважено підійти щодо відновлення греблі, дуже зважено. Це повинно дуже професійне товариство вирішити. Ну, а е, хочу е, зробити такий коротенький екскурс е, в історію, тому що тут також е, лунали питання, кому це було вигідно, для чого це будували, для чого це Каховське море робили, гребля була.
Легше.
Ось, е, але перш ніж це е, сказати, е, зараз е, ми збираємо різноманітні факти про злочини Росії проти України і взагалі проти людства. І мені здається, що до цього треба доєднати також і цей злочин, який був зроблений тодішнім Радянським Союзом, ну а зараз Росія, вона є правонаступницею е, Радянського Союзу, тобто вона повинна відповідати і за ті злочини, які робила, робив Радянський Союз, імперія радянська на території України. І таким злочином е, було будівництво оцієї греблі в п'ятдесятих роках минулого століття. Злочин в чому полягав? Я не буду в деталі. Зараз ці злочини, по суті, проявляються після прориву греблі. Так? Затоплено дуже багато різноманітних пам'яток, історичних пам'яток, українських пам'яток. І по таких не, не до кінця перевірених даних там було затоплено більше п'ятнадцяти тисяч жителів. Жителів. Це вже тоді геноцид продовжувався, тому що він почався ще на початку минулого століття проти українського народу з боку Росії. Тому це також треба копілку тих злочинів Росії виставляти той факт саме будівництво. Другий злочин – це е, теперішній злочин, підрив е, греблі цієї із гідроелектростанції. Ну і також не забудьте ще дописати і злочини, які зроблені були в сороковому, сорокових роках, на початку е, війни. Е, Також е, спецвійська там ен ка ве де підривали греблю і Дніпровської гідроелектростанції. Там також обійшлося значними затопленнями і гибелю мирних жителів. Там військові загинули, звичайно, і радянські військові, але там і також багато і українських мирних жителів загинули. Я вважаю, що це також злочин. Добре, значить, це, по-перше, такий е, юридично-правовий аспект цієї е, трагедії, яка є зараз, і в такому ретроспективному аспекті також про це не треба забувати. Це ми не добровільно будували. Ну, от Олексій правильно ставив питання, для чого це було робити? Який смисл було топити і е, створювати моря? Далі. Мені е, приємно було чути від Тетяни Валентинівної про цей міжнародний досвід. Його треба популяризувати, його треба доводити і до владних структур щодо поведення е, гідроелектростанціями, як в світі є, так, от говорили, сто мільйонів, так, чи, чи мільярдів там грошей виділили на це. Це також треба враховувати і на майбутнє. Тому що в нас на Україні також вже е, були випадки із Збручем. Ліга тоді також виступила проти будівництва, греблю думали будувати, і там великі території Тернопільської області, не тільки Тернопільської, але й Франківської планували затопити. Так що це питання з тими будівництвами і руйнуваннями буде актуальне не тільки в час війни, і в мирний час. От. Значить, дуже е, хвально і мені приємно, бо я також думав багато над цією проблемою мулу. Але, як ми вже почули, це питання, ну, практично е, знайшли так, шляхи вирішення цієї проблеми, тільки, правда, щоб використовувалися і багаторічні рослини, тому що якщо засіяти там якою-небудь однорічною рослинами, то, звичайно, толку не буде. Ну і не забувати про і насадження дерев, звичайно. Ну, це вже на місці, там повинні спеціалісти такі розбиратися. Ну, от. Ну і мене як медика хвилює ще таких два моменти. Це, по-перше, виникнення інфекційних захворювань, які зараз можуть е, бути складні. Ну, Міністерство охорони здоров'я начебто в цьому напрямку вже якісь кроки робить там з приводу е, попередження виникнення холери. Ну, але врахуйте, що це не буде тільки одна холера, там цілий ряд оцих шлунково-кишкових інфекцій, і починаючи з дизентерією, це буде дуже-дуже-дуже-дуже поширено. Оце треба також піднімати ці питання. Ну і з тими загиблими тваринами. Це не тільки риба, але там і свійські тварини, і великі тварини. Тому там Чутки такі дійшли, що люди аж заспокоїлися, що це не є проблема, м'язова маса перегниє і буде органіка на полях. Ну, а забувають, що разом з цією органікою там буде велика кількість різноманітних інфекцій і ті кістки, які не перегнивають, скелети, які залишаться. Тому ці скотомогильники повинні практикувати і робити на належному рівні, такому санітарно-гігієнічному рівні. Оце такі основні штрихи, які я хотів доповнити до цієї нашої дискусії. Дякую.